У мене сталася проблема, на мої баклажани напав павутинний кліщ. Можете побачити, бачите, листочки такі ось, начебто манкою вкриті злегка. І з зворотньої сторони там буде така злегка невеличка паутинка. Рослини доволі таки пригнічені, дуже негарний вид, зупинились в рості. 3 дні тому я обробила від паутинного кліща свої баклажани, і мені потрібно цю процедуру поновити. Обов'язково їх потрібно обробити, тому що я трішечки була зайнята і не могла вчасно до них навідатися, подивитися, що тут відбувається під агроволокном. Їм було, мабуть, спекотно, кліщик десь так гарно розрісся там, розселився. От. Я в таких випадках користуюсь препаратом Актарофіт Форте. Це від паутинних кліщів і не тільки. Ось, бачите, я можу показати. Плодожерки, колорадські жуки, тріпси, попелиця, кліщ паутинний намальований, білокрилка. Ось такий препарат я застосовую і ще раз через 3 дні буду застосовувати повторно разом з прилипачем. Розводжу все це в оприскувач і вперед рятувати свої баклажани.